Якщо ви вчитеся, працюєте, медитуєте, йдете до успіху, мотивуєтесь, дисципліновані, а у вас нічого не виходить, все сипеться з рук, не можу, гроші не приходять, я вам в цьому відео дам відповідь на ці запитання. Чому не виходить? Чому лекції і платні курси, і книги по саморозвитку не працюють? Також дам вам техніку, як це трішечки змінити, а потім правила, з яких потрібно починати зміни. Поїхали! У вас є свідомість і підсвідомість. Свідомість або вище я, Бог, Всесвіт. Це база знань, туди, куди потрапляють всі ваші знання, весь ваш досвід. Є ви свідомість. І є прошарка між ними, тобто критичний фактор або ум. Саме цей критичний фактор вирішує, чи пускати інформацію в підсвідомість, що вона потім працювала, чи не пускати. Чи дозволяти чомусь новому я реалізовуватися в вашому життю, чи не дозволяти. Це ваші обмеження, оцей критичний фактор, це ваші обмеження, це ваші страхи, це ваші комплекси. І саме він вирішує, яким у вас буде життя, що у вас вийде, а що у вас не вийде. От я, наприклад, вам тут зараз скажу, що вас звати там Надя, вам 99 років. Правда, у вашому житті нічого не зміниться, тому що ось цей критичний фактор, цей ум, знає, як вас звати і скільки вам років. Тобто, коли до вас приходить нова інформація, критичний фактор або ум <clears throat> перевіряє і порівнює з тою інформацією, яка у вас вже є, і потім каже, я пускаю нову інформацію чи не пускаю нову інформацію. Це дуже важливо. Якщо у вас є такі установки, перші установки, відбитки установки, я не можу, мені важко схуднути, важко заробити гроші, гроші – це зло, я не гарний, я не гарна. Це є для ума, для критичного фактора, це є істиною, це є для нього правдою. І коли ви стараєтесь дати щось нове, цей критичний фактор перевіряє, ага, у мене є установка, я гроші заробляти важко. А ви пробуєте заробити гроші по новому методу. І у вас нічого не вийде. Воно просто не зістикується, критичний фактор або ум не пустить цього. Розумієте? За скільки років, скільки ви поміняли телефонів, планшетів, ноутбуків? Тому що там програми застарілі. Так само у нас. Програми, ті установки, вони застарілі. Для того, щоб отримати щось нове, нам потрібні нові установки. Тому що старі не пустять нічого нового. 4 фактори, які допоможуть вам змінитися. Перше – це больова межа. Друге – це особистий важіль.
Третє – це заміна моделі. І четверте – це стирання моделі. Тепер давайте коротко. Больова межа – це та ступінь болю, яку мені потрібно пройти для того, щоб почалися зміни. Вона може бути зовнішня, вона може бути внутрішня. Зовнішня – це коли світ прижав. Внутрішня – це коли ви самі розумієте, що мені потрібно це зробити. Ви усвідомлюєте свій ліміт і ви хочете його пройти. Друге – це особистий важіль. Що мені буде коштувати, якщо я не змінюся? Ви знаєте, що буде, якщо ви змінитесь, ви будете такими, ви будете такими, ви будете такими. Ну що буде, якщо ви не змінитесь? Ви повинні чітко і ясно виписати на бумазі, що буде з вами, яке буде ваше життя і чи воно вас влаштує. Третє – це заміна моделі. Ви відповідаєте собі на такі запитання. Якщо ви почуваєтесь погано, то як би ви хотіли себе почувати насправді? Чому ви саме хочете почувати себе ось так? Багатим, успішним, знаменитим? Які відчуття заважають вам стати тим, ким ви хочете? Далі, якщо ви не зміните відчуття, як ви будете себе почувати? І останнє, якщо би ви змінили почуття до емоцій, до ситуації, як би ви себе відчували? Тобто ви стараєтесь замінити цими питаннями стару модель поведінки на нову модель поведінки. Далі, це стирання моделі. Перше, це в думках подивитися на ситуацію, яка вас непокоїть. Але не ситуацію, яка зараз в мене немає грошей, а проаналізувати, що було першопричиною в дитинстві. Чому у вас взагалі виникло таке відчуття? Тому що зараз, що ми працюємо, це вже кінечний результат. Но щось було першопричиною. Далі ви можете прокрутити цю подію з дитинства <clears throat> по-різному. В зворотньому порядку, в пришвидшеному порядку, в чорно-білих окрасах. Ви можете цю емоцію просто розцарапати, пірвати. Тобто ви повинні її деформувати будь-яким вам комфортним способом. Далі ви повинні подумати, візуалізувати свою ситуацію, травмуючу першу причину, і змінити до неї відношення. Зрозуміти, що вона була, але вона на вас більше не впливає. Чому вона має спрацювати? Тому що всі наші асоціації пов'язані з думками, з звуками, з емоціями, з образами того, що ви проживали. І коли ви його змінюєте, замінюєте, деформуєте, воно з часом починає втрачати свою силу. Це одні з технік, які дійсно працюють, працювали на мені. Не буду зараз говорити багато, але це одна з технік, яку я замінив і почав виправляти своє заїкання. І воно дійсно працює, воно офігеть як працює. Колись я про це розкажу. А тепер 5 правил, по яких потрібно постаратися змінити своє відношення, і життя буде круто мінятися, якщо ви додасте до цієї техніки ці правила. Якщо ви будете чекати підходящий момент в житті, Життя пройде і нічого не зміниться. Тому що підняти вашу попу і працювати над собою повинні тільки ви. Цей час, рік, другий, третій все одно пройде. І ви можете під час цього часу змінювати себе. Це, блін, запам'ятайте. Друге, ви станете в 200 разів щасливіше, якщо пробачите своїх батьків. Тому що, забігаючи наперед, відносини з мамою – це відносини в сім'ї, в стосунках, а відносини з батьком – це відносини, це ваша можливість заробляти гроші. Не буду на цьому зупинятися, але потрібно зрозуміти і не ототожнювати ваші проблеми з казати, що це через батьків. Вони мене таким зробили. Ваші батьки дали вам основне, дали базу, дали дуже хороші риси характеру. Потрібно їх знайти, прийняти те, що у вас негативне, і працювати з цим, тому що воно зробило вас вами, тими, хто дивиться зараз це відео. Ви станете набагато щасливішими і розумнішими, коли перестанете брати все близько до серця, тому що є ситуації, які ми контролюємо, і ситуації, які ми не контролюємо. Погоду ми не контролюємо, а своє відношення до чогось ми контролюємо. І коли ми контролюємо своє відношення до чогось, ми розуміємо, що ми контролюємо власне життя. Наші емоції, наші відношення, наші хороші чи погані відчуття і почуття. Сіла батарейка. Вам не потрібно тисяча книг по саморозвитку. Вам потрібна реальна самодисципліна і діяти. Діяти в фокусі, в одне русло, в одну точку, дисципліновано. Вам потрібно зосередитись на мріях і на цілях, на своїх, а не на мріях і цілях тих, на кого ви працюєте. Це дуже, дуже важливо. Свої запитання, відгуки, можливо, у вас є якісь свої ситуації. Будь ласка, почитаю в коментарях і всім відпишу. Дякую за увагу.